У нас і у Наташі є така світоглядна картинка, да? Що є Наташа, десь там є гроші, десь там є клієнти, і тут Наташі треба щось зробити, щоб ці гроші прийшли. Це таке кіно в голові круте Наташа. А тепер, от уяви, от прямо дивись на кіно Наташі, як вона ходить на роботу, а тепер хай воно там замерехтиться кіно. І як будто така туман розвіявся, і прямо побач нейрони. Бачиш її? От дивися, це будь-який нейрон або будь-яка людина влаштована одинаково. Одна частина, оця права нижня, це твої здібності. Ну, в кожної клітини нервової і ненервової є якісь здібності. У желудка переварювати піщу, в очей перетворяти світові сигнали в біосигнали, в вуха там перетворювати коливання вітра. Це все здібності. Да? Це те, що робить клітина. Да? Вухо чує, нігті там що, ростуть, кожа захищає, нерви передають сигнали. І, ну, кожна клітина з 70 трильйонів, абсолютно кожна виконує якусь функцію, а для цього їй потрібні здібності, тобто властивості. Да, так. Оце здібності. І в кожної людини є здібності. Бачиш? Оце вони. З другої сторони, це потреби. Для того, щоб ці здібності виконувати, треба цю клітинку кормити, захищати, щоб її інші клітинки не з'їли або мікроби не з'їли. Для цього є імунна система. Там клітини імунної системи захищають не тільки себе, а всі остальні нейрони, не нейрони і так далі. У нас дуже складно це все зроблено. Але все одно калію дай, натрію дай, білків дай, вуглеводів дай, жирів дай, що там кому треба давати, там все працює і без тебе. Коли ми гроші вивчали, там одна із перших функцій, що грошей багато. Для нейронів гроші взагалі нічого не значать, як і для людей. Самі бумажки або цифри. Ти їх не їсиш, ти їх, ну, нічого ти з ними не робиш. У нас просто приклеєно до грошей значення грошей. Чому? Тому що ми можемо гроші поміняти на потреби або на бажання. От ми просто домовились, це якби нейрони між собою домовились, що крім того, що вони один одному щось там кормлять чимось, да, передають здібності, і передаючи один другому здібності, він вирішує його потреби, а той за це вирішує потреби іншого своїми здібностями. І, коротше, всі ці 70 трильйонів колгоспників в тілі Наташі живуть своїм життям і абсолютно не парять, що там Наташа вірить, не вірить, і яка вона там вся, вони просто тупо роблять свою роботу без Наташі. Да. І зверху оцей трикутничок, да, це в нейрона є програма його роботи, а в людини це розум. Задача цього розуму. Да? От у нейрона є два види таких ручок.
Да? Ручками вони щупають світ, щупають остальні нейрони. Да? Одні нейрони коротенькі такі, їх багато-багато, такі сороконожки. Да? Це дендрити, це короткі руки, якими вона приймає сигнали.
Мгм.
Да. Їх може бути 10, їх може бути 100, їх може бути 300, да, їх багато. В кожного нейрона, да, немає нейронів без дендритів. Це зв'язки. Це такі канальчики, якими не щупають остальні нейрони, ті своїми, це приймаючі руки, а є ще передаючі аксони. Так от, дендритів у нас багато, а в кінці дендритів пальчики. Бачите, такі маленькі, да? Оці пальчики якби по мозку там шаряться, да? І щупають аксони інших нейронів. І оттуда приймають якісь сигнали, передають нейрону. А нейрон своїми здібностями щось з ними робить і передає їх далі вже через аксон. Бачу, це велика шланга. Оця велика шланга, якщо дендрити – це потреби, це потреба в інформації, потреба в речовинах, потреба там в мікроелементах там і так далі. Ми цього не бачимо, але нейронам пофіг, бачимо ми чи не бачимо. Вони все одно щупають остальні нейрони, приймають інформацію, щось з нею роблять, переробляють і далі відправляють. Чому? Тому що в них таке покликання, їхнє призначення. Незалежно від того, що там думають, нейрон там попи чи, не знаю, ноги, їм там все одно, да? Які книжки читає, в якій школі вчився, хтось там сажає клітини, лекції їм читає, що вони можуть, що не можуть, а нейрони як працювали, так і працюють. Чому? Тому що все вже зроблено, помниш? Да? Перше, грошей багато, друге, все вже зроблено, 99% вже зроблено, осталось 1% зробити. І тоді в тебе будуть гроші. Чому? Тому що нейрони вже працюють, ти нейрон, я нейрон. Зараз тут куча нейронів сидять, нас слухають, да? Вони своїми дендритами приймають інформацію, і там в них там всередині щось там відбувається. І хочуть вони чи не хочуть, там відбудеться природній процес. Він називається потенціальний пік. Виявляється, коли дендрит отримав інформацію і передав його туди в сому, в нейрон, в тіло, то нейрон не зразу передає сигнал далі, а він накоплює сигнал, щоб накопичився пороговий потенціал. Да? Ці сигнали приходять з там іонами калію, і коли цього калію набирається там з мінус 70 вольт до плюс 30, це 100 вольт, 100%, щелкає мембрана і йде цепна реакція. Да? Цей потенціал прориває і по аксону передає далі сигнал І там ціла куча наступних нейронів пальчиками отримують пінок від цього аксона, да, і пішли щось робити. Да. При цьому сама Наташа може й не бачити, як це відбувається, але ще раз кажу, нейрону пофіг, бачиться Наташа, чи спить вона, вони все одно працюють. Ти поняла ідею? Світ уже влаштований. Велика Наташа абсолютно не париться, що там ті нейрони роблять. Вона їсти захотіла чогось, бо якісь нейрони повідомили, що там кінчились білки, жири і вуглеводи, треба поїсти. Вона пішла і поїла. Втомилася, все, прийшли там АТФ розряжені ці ацетил, там 3 дні, трохи хрен його знає як, да, все, значить, це спадки, пішла спадки, відновилася, зарядилася, ранком проснула свіженька і навіть не думає за ті трильйони нейронів. І що там та думає маленька Наташа нейрончик, і пофіг, скільки в неї грошей, і вона не проти, ні за. Головне, щоб Наташа робила свої функції, а вона буде робити, хоче вона цього не хоче. А тепер зрозумій наступну річ. Дендритів прийомних багато. А аксон, оцей от, як правило, один. Дендрити – це потреби, в нас багато потреб. І навколо нас багато інших людей, нейронів, які самі хочуть нам передати і передають. Хоче Наташа, не хоче Наташа. Вони передають їй свої здібності. То за рахунок цього вона задовольняється. Хтось хліб пече, вона не знає про Наташу, хтось там електрику подає, хтось унітаз, чи хтось зараз трансформатори, хтось в окопі сидить, да? Хтось там якусь програму розвитку нових територій чи яких територій. Коротше, ціла куча нейронів працює, все це передається Наташі. Наташа цього не бачить, бо думає важливу річ, в неї не вийде. Ну, дуже важлива річ. Але воно все одно працює. Тобто того, що до тебе приходить, набагато більше, чим те, що від тебе уходить. Аксона в тому, що він довгий. Дендрити коротенькі. Вони навколо себе общупують, чому їм не треба далеко дивитись, а їм отут все рядом, під ніс підносить. Що це значить? Що те, що тобі потрібно, в тебе під носом. І тобі дають не тому, що ти хочеш, а тому, що не можуть не давати, тому що так влаштовано. Люди самі хочуть дати тобі те, що тобі потрібно. Тобі потрібно гроші, значить 100% є набагато більше людей, які хочуть тобі дати, чим люди, які взяти від тебе. Але крім тебе є я, є ще хтось, ще хтось, значить ми разом комусь даємо щось одне, і він теж отримає від багатьох по чуть-чуть, а сама віддає щось своє, специфічне.
Але на все тіло. Чого? Тому що деякі аксони довжиною метр. Можеш собі уявити? Це моторні нейрони. Да, є в нас сенсорні нейрони, це ті, які сигнал передають. Там холодно, боляче, да, там тепло, гарячо, приємно, ніжно, оргазм. Це сенсорні. А моторні – це от око дергається, да, це моторний. Да, це нога смикнула, це судорога, да, де та голова, де та нога. Да, воно метр туди дьорнуло. Чого? Бо там якийсь отакий маленький нейрончик так може дьорнути, що мало не покаже. Ти поняла ідею? Це твої здібності. А те, що ти їх не бачиш, що коли в тебе настрій піймався, це значить, якийсь сигнал по аксону пішов. Ти не бачиш цього і ніколи не бачиш, яка тобі різниця. Да, за цим дивиться велика Наташа, і то її компанія, вона там не розбереться. Да, твоя задача, що? Отримати те, що ти бажаєш, і віддати те, що в тебе багато. Чого? Бо воно тобі нафіг не треба. Да? Тому що твої здібності – це набагато більше, чим тобі потрібно. Це завжди з надлишком. Але коли ти бачиш, що відбувається з твоїми клієнтами, то тобі це просто приємніше. Коли ти не просто віддала знання, та йдіть куди хочете, да? А так віддала знання, що розуміє, що вони знають, як його застосувати так, що до них ще й штука прийде. А потім вони ще й приходять і кажуть тобі: Наташа, ми знову до тебе хочемо. Чому? Тому що ми по штуці отримали. То тобі просто це приємно, чого? Бо це теж твоя потреба, відчувати приємність, відчувати повагу, це вищі потреби, повага, увага, захоплення, пишання, при умові, що в тебе інші потреби задоволені. Грошові, поспала, поїла, оділася, в Париж з'їздила, відпочила і так. Оце є бути справжньою. Якщо ти справжня, то велика Наташа сама тобі пошле тих, кого треба смикнути. Вони вже стоять, чекають, поки ти все одно їх смикаєш. Просто гроші від цього не получаєш. Тобто я для чого це розказав? Що все вже є. Єдине, що ти не бачиш цього. Люди, які тобі хочуть дати, їх набагато більше, чим ти можеш їм дати взамін. Чому? Тому що ти не зобов'язана їм давати. Вони не в тебе так когось, в них багато дендритів. Не в Наташі посмикаємо, так до Галі підемо. Не в Галі до Валери. Не до Валери, так підемо до Олексія. Поняла ідея? Так життя влаштовано. Ти не зобов'язана людей робити щасливими, але ти зобов'язана отримувати те, в чому ти потребуєш. І якщо ти цього не отримуєш, то тобі емоції з сигналом кажуть: Наташа, підйом, щось у тебе там не те думається, не те бачиться. Чому? Тому що все вже робиться, осталось тільки гроші взяти. Тому що ти все одно даєш здібності.
На цей метр, а ти маленька, ти не бачиш, куди ти там достаєш, тому що це невидиме, це незриме, це те, що називається психологія, це відносини. Але люди, навіть коли ми подивимося, що ти щось поговорила і усвідомила, з чим вони пішли, то тобі ще й приємно, мало того, що ти цим аксоном, як батогом смикнула кучу людей, просто тому, що тобі хорошо, просто тому, що ти вирішила, поїхали відпочивати. Ти поїхала на море, і цей твій аксон засвітився, комусь ти шлея під задницю, він приніс гроші, і тебе 3200. А ум каже, так я ж тут не участвую, так ти багато в чому не участвуєш. І що? Ти не должен. Взагалі в тебе друга функція. Не участвувати в цьому процесі, а помічати те, що потрібно Наташі. Наприклад, що хоче Наташа?